Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні буде розпродаж, в якому я не буду називати ціни. Якщо когось що зацікавить, звертайтесь особисто, ціни будуть дуже низькі. Це такий конкретний розпродаж. Я сьогодні зібрала ті товари, що в мене якось трошки залежались, може, в великій кількості. І мої клієнти, які любили цю продукцію, поїхали. Зараз немає їх, і тому мені є такі аромати, що мені, ну, нема кому їх продати, не йдуть вони в мене, може, у вас підуть. Тому буду зараз розповідати, що в мене є, а якщо когось зацікавить, звертайтесь, я буду з вами обговорювати ціни, повірте, ціни будуть дуже приємні. І так, п'ятдесят мілілітрів ось такий Фаравей. Так, далі, ось такий Фаравей Гламур сто мілілітрів. Це старий дизайн, тому щоб ви розуміли, що це таке. Так, п'ятдесят мілілітрів ось такий Фаравей. п'ятдесят мілілітрів ще ось такий Фаравей в такій подарунковій коробочці. Це вже старий дизайн. Все. Так, ось такий аромат. Дівчинка поїхала, немає кому його продати. Дуже він приємний, але застряг у мене. Viva La Vita вже немає в каталозі, ще одна є. Звертайтесь, кому треба. Все запаковане, дівчата. Ось такий лак. Ще один залишився, дівчинка один забрала, один ще залишився. Так, далі. Далі Attraction Awaken. Також у мене залишився. Він є начебто в каталозі, ну, він в мене щось не дуже ходовий. Attraction Game. Ось такий. Це жіночі аромати по п'ятдесят мілілітрів. По п'ятдесят мілілітрів. Да. Да, п'ятдесят мілілітрів. Так, також оцей аромат брала під конкретну дівчинку. Дівчинка поїхала, застряг у мене, я його не люблю, зразу кажу, ну, не мій це аромат. Хоча є люди, які його полюбляють, це не мій аромат, так що звертайтеся, дам по суперціні. Так, далі, оцей Tomorrow The Love, якось сотки в мене продаються по п'ятдесят мілілітрів, якось в мене застряг. Є дві штучки, звертайтесь. Оцей Today Everlasting, також п'ятдесят мілілітрів, аж чотири штучки в мене свободних, таких в свободному польоті. Так що звертайтесь, отдам по супер-супер низькій ціні. Так, три ось таких лак е, чоловічих. Жіночі якось у мене розійшлись, то стояли, стояли, розійшлись, чоловічі застрягли. Може, у кого запитують, будь ласка, звертайтесь, віддам також по супер ціні.